Єдиним серцем і єдиними устами Господу помолимось. Господи, помилуй. За весь український народ, військо, державу та за спасіння усіх нас Господу помолимось. Господи, помилуй.
Давай, Андрюха, порядок? Порядок.
Це була максимально небезпечна зона насправді тут, через те, що це край села і близько до противника. Тому я стою і досі чекаю, слухаю, чи не буде десь виходів знову ствольної артилерії, що потрібно знову десь бігти ховатись. Думаєш, давай не сьогодні, давайте колись пізніше. Не сьогодні. І коли вухо вловлює цей момент, що снаряд не летить не в тебе, ти такий фух. І в цей момент ще снаряд не прилетів, ти вже фух, приліт, бах, і такий ха-ха-ха. І знову наступний снаряд. А так від снаряду до снаряду, від дня до дня ми тут і воювали.
За визволення вітчизни від ворогів видимих і невидимих, від московських загарбників, від усякого нашестя чужинців. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Про що прошу у Бога, коли молюся? Що я кажу йому? Про те, що і всі ви, бо це наша спільна молитва. Просимо, щоб Господь дав сили пережити втрати. Так багато людей загинуло на цій війні, і іноді подумки перераховую знайомі імена одне за одним. Уявляю, що вони чують, усміхаються і тримають небо, прикриваючи нас згори, направляючи, вказуючи єдиний можливий шлях, як виграти бій і всю цю війну. І особливо в наших молитвах прошу дати сили нашим воїнам, зберегти їх, захистити своїм щитом. Ми всі молимо про перемогу, про визволення від чужинців.
Дружини сльози, як уїжджав, сльози були все. Батьки теж знали, не хотіли, щоб я їхав. Бо це, з 15 років вже воює. Рік перерив, рік віддихав вдома, опять пішов, почалося все.
Ми просимо, щоб мільйони українців, яких війна розкидала по закордонню, нарешті змогли повернутися додому.
А ще дати мудрість прийняти те, чого не можемо змінити. Але сьогодні маємо не лише просити, але й дякувати Богу за те, що дав нам сили зберегти і відстояти Україну. Україна була, Україна є і Україна буде. І дякуємо Богові, що мільйони українців ідуть молитися сьогодні до незалежної української церкви. Церкви Христової для всього народу України. І вона, ця церква, вище за будь-які дрібні політичні ігри. Вона – це загальнонаціональне надбання. Вона – це скарб. Вона – основа для єднання. Для єднання всіх українців. І ми тримаємо двері відкритими для наших братів і сестер, які тільки тепер, нарешті, починають скидати із себе пута московського псевдохристиянства. В молитві кожного українця ключ до нашої перемоги.
Ми очищаємо нашу землю від ворога зовнішнього і внутрішнього. Ми з вами всі боремося за свободу, волю, гідність. Дякуємо від Православної церкви всім вам, всім, хто долучається до становлення нашої держави. Цей внесок буде оцінений нашими нащадками, тому що ми продовжуємо справу тих, хто боровся за нашу державність протягом багатьох віків. Амінь.
Дякуємо Богові за те, що в наших серцях поруч з любов'ю і надією живе віра. І завдяки вірі з оцих руїн відродиться, розквітне, постане нова Україна. Зло, що прийшло на нашу землю, неминуче згине. А Великдень нагадує, що після таємної вечері, після зради Іуди і після Голгофи настає Воскресіння. І прошу, щоби Бог дав нам всім сил боротися далі. Не до кінця, як інколи кажуть, а обов'язково до перемоги. І це буде не просто перемога України над Росією. Це буде перемога світла над темрявою, правди над брехнею, любові над смертю і гідності над безчестям. Христос Воскрес!